Праунта, пранта, мої кохані! З вами Ханна, найкращий зірковий таролог, і так дивимось. У вас не прочитане повідомлення. Думайте про себе. А я думаю про вас. Феєчки, подивіться це фото. Я була на ті народження Наталі Холоденко, і мій амулет на популярність працював просто круто. Крім того, що я була поміщена Наталі Холоденко. Крім цього, я попала в ТСН у рубрику Гламур. Тільки я і ще одна дівчина, як ті гості, які були запрошені на день народження відомої психологині. Напишіть мені, а чи хотіло б ви потрапити до народження Наталі Холоденко? І так діє мій амулет на популярність, як і всі мої амулети. Так, у вас не прочитане повідомлення. Комусь ви зробили башню. Або, або хтось вам зробив башню, то тут говориться про те, що сталася башня. Сталося щось те, що відбулося неочікувано. І довгий час людина хотіла до вас проявитися, але не проявлялася. Але карта перегорнута, вже почала читати перегорну ці карту, про те, що. Вже цей факт людина пережила і пуста карта. Вам не треба знати, що буде далі. Ой, ну вищі сили. Феєчки дуже чекають. Підкажіть, що він хоче сказати, цей чоловік? Він хоче сказати, що я починаю діяти. Я вже прийняв рішення, і я знаю, як діяти, і я знаю, що мені робити, хоча і ти. Королева мечів, хоча ти холодна, хоча ти зараз приймаєш рішення не серцем, а головою, але я йду до тебе, що ще в цьому повідомленні. Я вибираю шлях, яким прийти до тебе. Я вибираю шлях короля Пентаклів. Тобто я хочу мати з тобою стабільні надійні відносини. Я буду пропонувати тобі брак або проживання під одним дахом. Хто щось з вас хоче, феєчки? Так. Тому що у нас з тобою сталася башня неочікувано, багатьох з ми зробили цю башню. І я довгий час не міг прийняти рішення. Я приймав його сам. Знов карти кажуть, що із за башні. Ця башня дуже... Я зрозумів, що я був щасливий з тобою в коханні. Так. Трійка чаш. Він обирає третій фактор. У когось я проль...